Василь БОГДАН, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України. Кажемо вам доброго дня. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ем, пане генерале, давайте розпочнемо нашу бесіду з тієї теми, що коїться з терористом ем, і, значить, керівником приватної військової компанії Вагнера, паном Пригожиним. Е, значить, після останніх його заяв, які пролунали ем, нещодавно, він сказав, що Україна, Украина, нация, которую знают все и везде, украинцы – это теперь сильнейшая армия мира. Ну і, звісно, закликав, що має бути революція, як в сімнадцятому році, коли спочатку встануть солдати, після цього всього їх близькі. Ну, це не перша вже така заява в сторону російської влади, в сторону військового керівництва Російської Федерації. Що, що робить цей терорист? Він набиває ставки, піднімає собі ціну, чи це все спланована акція Російської Федерації?
Ну, перше, особисто він намагається собі підстелити соломку, як кажуть в українському народі, на всі випадки, які можуть бути з огляду на перспективи, вже очевидні, поразки Російської Федерації в ході цієї широкомасштабної збройної агресії. Це по-перше. По-друге, він дещо правий в тому, говорячи про те, що це можна привести до революції в Росії, на прикладі і відомої російсько-японської війни, коли була революція дев'ятсот п'ятого року. Ну, а далі, ви знаєте, Перша світова війна, лютнева, жовтнева революція, ну і остання революція вже в Радянському Союзі після інтервенції в Афганістан, вона закінчилася революцією перебудови, ну а далі ми знаємо, що розвалився і Радянський Союз. Тому тут є, безумовно, резон, але е, ситуація полягає в тому, що безпосередньо спостерігаючи ситуацію на полі бою, який він не мав негативні риси свого характеру, але дещо він здатний оцінювати об'єктивно і з огляду на це малювати свою особисту перспективу, і політичну, і громадянську, ну і перспективу цього режиму. Ті чвари, які розпочалися у вищому військовому керівництву і частково в політичному російському, вони засвідчують про те, що ведеться певний пошук, що треба робити негайно, що треба робити в осяжній перспективі для того, щоб не втратити все те, що вони мають, а головне, щоб не опинитися разом із Путіним на лаві підсудних Гаагського трибуналу чи спеціального трибуналу, про який зараз говорять вже близько сорока країн, підтримуючи Україну в тому, що злочинці військові російські повинні понести покарання. Ну і безумовно, що е, верхівка Кремля е, усвідомлює, все-таки не дивлячись ні на які маразматичні там симптоми у їхній свідомості, що Україна, шальки терезів у цій війні все-таки схиляються на користь України. А та потужна підтримка міжнародна, яку засвідчив і останній саміт Сімки, і частина країн е, із так званого глобального півдня, і е, виступ генерального секретаря ООН Гутерреша з приводу необхідності негайного реформування ООН, і це із-за поведінки, перш за все, Росії, безумовно засвідчує досить невтішні перспективи для путінського режиму. І тому, безумовно, що в цьому контексті кожен із тих, хто має безпосереднє відношення і до ухвалення рішень, і до організації терористичних атак ракетних на Україну, і до знищення мирних людей, жінок, дітей, людей похилого віку, каральних акцій, вони турбуються про свою власну долю подальшу і своїх близьких, в тому числі і такий же військовий злочинець, як і Пригожин. Тому він намагається зараз якось маневрувати і, як на мене, зацікавити ті певні опозиційні сили, які є і в самій Росії, і в тій політичній еміграції російській, яка зараз активізувалася в певній мірі, і е, наслідком цього, як я вважаю, є і ті події, які відбуваються в Білгородській області, а там очікується, що це буде і в Курській, і в Воронежській, і в Брянській, і так далі, і так далі.
Так. Пане Василю, от якраз до них я хотів перейти. Я не про рівень там ведення операцій і так далі. Це в прерогативі тих, хто, бачите, я так скажу зараз, з, з одного боку, можливо, багатьом здава, здається, там громадяни з російськими паспортами, які борються з режимом. От ми до цього підійшли. Не про рівень цих операцій, а про іншу складову. Що вона показала, що показали ці операції всьому світу?
Я продовжу свою думку в контексті того, що міжнародна підтримка, успіхи українського війська на фронті, вони безумовно породжують ті процеси, які дуже незручні і небезпечні для Путіна.
Угу.
Тому <clears throat> починає просипатися російське суспільство потихеньку, і ті сили, які е, можуть тримати в руках зброю, підтримані власним е, певним опозиційним політикам, безумовно, вони зараз активізуються і вживають заходи для того, щоб мобілізувати російське суспільство і показати, що є сили, на які можна надіятися, на які можна сподіватися, і тому треба класти край цьому терористичному путінському режиму. Є відповідні заяви і українських владних чиновників, і е, американських, і інших, в тому контексті, що Україна до цього ніякого відношення не має, але ми прекрасно усвідомлюємо, що е, Україна зацікавлена у тому, щоб в Росії відбувались такі внутрішні процеси, які б, по-перше, промивали мізки цим шовіністичним силам, а по-друге, давали надію ліберально-демократичним силам Російської Федерації на те, що цей режим може бути повалений спільними зусиллями у вигляді перемоги України на фронті і е, активізації ліберально-демократичних сил в самій Росії. Тому, безумовно, це заслуговує на серйозну увагу, і це м, те, що е, дає підстави нашому вищому військовому політичному керівництву сподіватися і на подальшу підтримку наших партнерів, і на те розуміння наших партнерів, що у війні, коли агресор веде себе жорстоко, брутально, терористично, нищить все, що попадає під руку, і перш за все мирні об'єкти, мирне населення, їхнє життя, їхню долю і все таке інше, не може бути нерівних умов у веденні цієї війни, що я маю на увазі. Ну, неодноразово нам говорили, ми вам даємо зброю, але ви, будь ласка ж, тільки її не застосовуйте по території Російської Федерації. Це так, але я не одинокий в такому твердженні, що якщо, особливо в прикордонних з Україною російських областях, дислокуються військові частини різного характеру, які не тільки загрожують, але і ведуть бойові дії проти України, це є правомірні об'єкти для атак українських збройних сил і ствольною, і ракетною артилерією із своєї території відповідними літальними платформами, щоб відтіснити ворога подальше від наших кордонів, убезпечити мирне населення, забезпечити його життя і все-таки е, спонукати ворога до того, щоб він пішов на те, чого вимагає весь світ, вивів свої війська, або ж Україна таким чином змогла забезпечити розтягування війська е, путінського по всій е, по всьому периметру українсько-російського кордону, а це дало можливість Україні зосередитись на відповідних стратегічних напрямках, нанести категоричні радикальні поразки російському окупаційному корпусу і таким чином звільнити всі тимчасово окуповані території, бажано вже в цьому році.
Пане генерале, спасибі вам величезне за вашу розлогу і експертну думку.
Там.
Дуже раді будемо вас бачити ще при діалозі. На жаль, сьогодні часу більше в нас не залишилося. Василь БОГДАН, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, був з нами на прямому зв'язку.